Раніше це бомбосховище використовували для захисту від військових дій. Тепер же це приміщення стало однією з найкращих баз для тренування триатлетів України. Три зали загальною площею п'ятсот квадратних метрів. Кожна кімната оснащена спеціальним спортивним інвентарем. Дар'я Федченко зауважує, коли немає можливості тренуватись на вулиці, встановлені у приміщенні веловерстати допомагають не втратити навичок їзди на двоколісному.
Они нам помогают поддерживать форму, так как э, мы не тренируемся э, зимой на дорогах. Мы постоянно поддерживаем фолу- форму на этих станках, э, ну, держим себя в тонусе и занимаемся.
Ще однією перевагою тренувальної зали є тренажери сухого плавання. Особливість обладнання в тому, що його можна адаптувати під будь-якого спортсмена, враховуючи вік та рівень фізичної підготовки. Триатлоністи кажуть, раніше їм доводилось їхати чи не через усе місто, аби поплавати у басейні. А тепер не менш результативні тренування можна провести в одній будівлі.
Щоб на ньому займатися, треба взяти за ці дві ручки і тягнути, ну, лягти на якусь поверхню і просто тягнути на себе. На ньому можна виставляти там складність різну, там, скільки хочеш на ньому займатися, таймер, ну і силу, яку ти робиш при плаванні.
Валерія Щука у свої дев'ять років вже мріє про золото Олімпійських ігор, допоки юна триатлетка робить перші кроки у цьому спорті. Аби покращити фізичні можливості спортсменів-початківців, тренери займаються з ними гімнастикою.
Я раніше тренувалася там, де у нас басейн, у нас там був зал, зал сухого плавання. А те, і там нічого не було, там не тренажерів, там був обичний ковер. І тут є багато тренажерів е, і цей зал.
За словами черкаських триатлоністів, відкриття такої бази для них було необхідністю. Тут є потрібний інвентар та створені усі умови для якісної підготовки спортсменів. Тим паче, що місцеві триатлоністи на різноманітних стартах завжди у числі найкращих.
Уже от Черкас у нас шесть человек в сборной Украины. В основном составе у нас Алексей Сюткин, э, Витолина Катерина в кандидатах, Фирсов Дмитрий в кандидатах, Федченко Дарья в кандидатах. Э, В резерв у нас э, попал Великоцкий Федор. У нас в этом плане дети, конечно, прогрессируют.
Триатлоністи будують плани. Кажуть, роботи у тренувальних залах вдосталь. Найближчим часом хочуть розширити інвентарну базу та залучити більше охочих займатися спортом. Юлія Порпленко, Олександр Таран, Ч С Н Спорт.